Моя робота, взагалі робота дизайнера інтер'єру, складається з багатьох напрямків. Один з них – це робота з клієнтами по створенню та обговоренню концепцій.
Інший важливий напрямок — це взаємодія з командою, розподіл завдань та контроль за їх виконанням. Є ще й більш технічний аспект: замовлення матеріалів, перевірка роботи підрядників, обговорення з партнерами та постачальниками.
Все це важливо для успішної реалізації проєкту. Але сьогодні я хочу зупинитися на ще одному ключовому моменті роботи, на якому я роблю акцент саме зараз. Це відвідування шоурумів і виставок павільйонів. Це допомагає мені залишатися в курсі останніх тенденцій. В умовах, коли все виходить в онлайн, такі візити дозволяють не тільки побачити новинки, а й відчути їх на дотик. Подивитися на кольори, текстури, матеріали вживу. Це дуже важливо для того, щоб зрозуміти, як ці елементи можуть поєднуватися, в яких інтер'єрах вони найкраще виглядатимуть.